Нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Там багато сторінок вписано кривавими і чорними кольорами. Чорне ворона зграями ширяло над селами, заціпенілими в страшному смертельному сні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Щороку у четверту суботу листопада Україна прихиляє голови над мільйонами жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років.
Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихі покої?
Українське село гинуло мовчки, люди їли кульбабу, реп'яхи, липу, проліски, бур'яни, варили шкіру від взуття. У людей розпухали руки, ноги, животи.
Може, ті зорі то душі людей, які відлетіли в голодні часи, а серед них скільки було дітей, їм не бачити більше земної краси.
Голодомор став для України національною катастрофою. За різними даними, голодною смертю померло від чотирьох до дев'яти мільйонів осіб. Люди пішли з життя тому, що не було забрано останній шматок хліба, останню надію на порятунок.
Боже, що там у тебе в руці? Дай мені, Боже, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Боже, я ще дитинка, тож підрости, хоч би трохи, бодай. Світу не бачила білого, Боже, як пташенятко прибите в дорозі. Хоч би одненьку пір'їнку дай. Тато і мама холодні вкрай. Боже, зроби, щоб їсти не хотілось. Холодно, Боже, сніг дуже білий. Боже, що там у тебе в руці?